Вітання вам, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля від нашого каналу. Бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. Вітаю сьогоднішнім недільним днем і сьогоднішнім релігійним святом за новим церковним календарем. І бажаю всім усіляких гараздів. А я стою сьогодні на ділянці, на якій посіяна ця прекрасна культура, котра вже цвіте. А посіяна вона після зібраної ранньої картоплі. І, правду сказати, довго вона в нас не сходила, тому і така неоднорідна. Одна цвіте, одна не цвіте. І з ростом відрізняється одна рослинка від іншої. Бо не було дощів, цей рік в нас посушливий, тому і не сходила вона довго. Але потім, дочекавшись дощу, все ж таки насіннячко проросло, і ось така вона. А ви вже впізнали, що це фацелія, і посіяна вона в нас як сидерат. У попередні роки ми сіяли гірчицю як сидерат. Я й показувала в своїх відеороликах і розповідала про переваги посіву сидератів після основних культур, для того, щоб ґрунт збагачувався поживними речовинами, для того, щоб запобігти появі великої кількості дротяників і для того, щоб запобігти ерозії ґрунту. Але ж в зв'язку з тим, що дуже багато появилося білокрилки, не рискнули ми цього року на вивільнених ділянках сіяти гірчицю, особливо біля хати, тому що ми тут садимо капусту, а ця білокрилка потім зимує на гірчиці, а це одна і та ж сама родина хрестоцвітних. І потім ще капуста не встигла появитися, як білокрилка тут, як тут, і вивести її практично нічим неможливо. Отож, посіяли на невеличкій ділянці фацелію, і сьогодні розповідь саме про неї. А висівати фацелію можна дуже рано. Можна сказати, відразу після того, як тільки можна вийти на город. І вже через 40 днів ця культура досягає зросту, коли, звичайно, є вологість у ґрунті, досягає такої маси, яку можна скосити вже перший раз.
А ще фацелія витримує морози до 8-9 градусів. Так що й восени її також довго можна тримати на городі. Норма висіву: насіння дрібненьке, 150-200 грамів на одну сотку. Скосити можна через 1-2 тижні після цвітіння. І розкладаючись, ця рослина віддає землі азот, калій, фосфор. Для того, щоб поліпшити суглинок, потрібно протягом вегетаційного періоду посіяти фацелію 2-3 рази. І вже після цього в ґрунт можна нічого не вносити. Вона забезпечить ваші овочі на наступний рік поживою. І будемо мати непоганий урожай. А ще фацелія, як і гірчиця, пригнічує розмноження дротяників і слимаків. А ще очищує ґрунт від патогенних грибків, котрі викликають хвороби у наших рослин. Також фацелія розкислює кислі ґрунти. Фацелія являється прекрасним медоносом. І коли вона цвіте, приваблює комах, що знищують яблуневого квіткоїда і плодожорку. А також вона захистить посадки від дротяників, сарани, нематод. Фацелія допоможе попередити появу фітоспорозу, кореневої гнилі, а також, приваблюючи бджіл і джмелів, покращує запилення овочів. А ще посіви фацелії перешкоджають ерозії ґрунтів. Насіння фацелії, звичайно ж, набагато дорожче, ніж насіння гірчиці. Але для того, щоб мати економію, можна зібрати це насіння самому, своєї ж рослини, на своїй же ділянці.
Правда, ми не пробували збирати насіння, тому що сіяли фацелію лише в минулому році з весни перед котроюсь із овочевих культур і потім прикопували. Ґрунт і справді став на тій ділянці набагато рихлішим, але ми посіяли дуже її густо, і вона в нас вилягла, правду сказати. А вже на цій ділянці, як я сказала, посіяно після ранньої картоплі, і вона тут і не густа, сподіваюся, не виляже, так що спробуємо зібрати і насіння, якщо воно дозріє. А написано, що період вегетації найбільше 95 днів. Ну, не знаю, чи в нас дозріє фацелія. Будемо бачити, як ми вправимося з городніми роботами, коли підійде час оранки городньої ділянки і, звичайно ж, якою буде погода. А для того, щоб зібрати насіння, досить ці суцвіття перецвілі вже зрізати і десь скласти в якийсь контейнер в сухому місці, потримати їх трохи, насіння буде висипатися саме. І потім після просушки відвіяти і будемо мати своє насіння. Так можна зекономити на насінні. А взагалі, як ви бачите, на цій ділянці, де посіяна фацелія, бур'янів майже і немає, вона пригнічує їх розвиток. Ну, десь по десь, де зріджений посів, там є бур'янинка. А де розлогі кущі фацелії, бур'янів немає. Так що ще й цей плюс додаємо до посіву фацелії як сидерату на наших городніх ділянках. Ось така вона, наша фацелія. Рослина, яку можна сіяти як кормову культуру, і як сидерат, і як медонос, і просто як гарну квітучу рослину. Дякую всім, хто завітав на канал, хто слухав мою розповідь. Не скупіться на вподобайки. Як ви вже самі знаєте, це сприяє розвитку каналу. А хто має канал, звичайно ж, всі хочемо, щоб канал розвивався, щоб мати чимало підписників, чимало переглядів, чимало вподобайок. Звичайно, цього хочу і я.
Дуже люблю читати ваші коментарі. Намагаюся по мірі можливості відповідати на них. Якщо іноді не відповідаю, вибачайте, бо, знаєте, перебої з освітленням і, звичайно ж, часу в селі якось маловато, особливо в осінню пору, коли потрібно все збирати. А на завершення свого відеоролика я, як завжди, бажаю всім доброго здоров'я, успіхів у ваших хороших справах, мирного, благословенного дня. Як завжди, згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля», і кажу до зустрічі.